Привіт, друже, радий вітати тебе в Dysmantle. Для мене це була досить таки велика перерва, не знаю чому. Ну, коротше, відпочивав від ігор. І ось я повертаюсь, минула серія була по Банішду, ця по Dysmantle, що там, що там велика перерва, треба згадувати, в принципі, що відбувається. А, тобто, за кадром я згадую, що тут було дуже багато всього. Я вирішив вас не томити тим, що я буду бігати там туди-сюди щось досліджувати. Коротше, ось що я пробігав, ось що я дослідив. Це мені потрібно було для чого? Правильно, для того, щоб я вже, в принципі, більш-менш все знав. І зараз ми з вами тільки активуємо ретранслятори. Ну і ще якимись цікавостями там, наприклад, будки знайдемо і тому подібне. І підемо на точку евакуації. І будемо далі вже е, розбиратися по ходу справи, тому що що далі, я не знаю. Е, щось цікавого, я знайшов ось місце табула раса. Це тут, е, як нам сказали, ми можемо будувати щось е, як типу свого поселення. Е, звичайно, я там нічого не робив, е, але ресурси на те, щоб е, щось побудувати, в нас вже є, можливо, в цій серії ми цим займемось. Е, також я відкривав там різні е, ящики з таймером, деякі відкривав, деякі ні. До речі, тут є якийсь ящик, я про нього... А, він зачинений за стінами, які я пробити не можу, там потрібно е, свій лом покращувати. До речі, е, оскільки ресурсів, в принципі, я не збирав, давайте одразу цим і займемось, я вам покажу, що я взагалі зробив, що не зробив, е, що відкрив, що не відкрив. Але перед початком не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і також коментар якийсь написати. Мені буде дуже приємно, можливо, з технічної критика, пропозиції щодо наступних ігор, взагалі все, що завгодно можете написати, або просто поспілкуватись, теж непогано. У мене є ліхтарик, не пам'ятаю, я на серії його робив чи ні. Що, я зробив лопату, бейсболка, можливо, серп. Наступне, е, наступна зброя, яка, напевно, буде більше шкоди наносити, тому що е, ломик ми можемо покращити лише один раз. І е, ось е, костюм вижива, е, виживаючого е, теж досліджений. Давайте зробимо лом. На максимум він у нас покращений. Е, так. В принципі, я б хотів ще рюкзак, але для цього шкури потрібні. Тут теж е, не дуже. Тому давайте ми будемо робити... А, тканина потрібна. Ну, то я потім нафармлю, зробимо. А, можливо, якось за кадром, можливо, поки ми будемо бігати до тих ретрансляторів, тому що, я думаю, немає сенсу, типу, показувати це все. Адже нічого надто цікавого в тому, що я бігаю туди-сюди, немає. Я вже, в принципі, більш-менш наловчився.
з ось цими чуваками махатись. У мене Х П вже також більше, тобто вони не страшні, і я хочу е, відкрити четверту, ну, наскільки я розумію, останню будку і подивитись, що відбувається. Бо, якщо ви не пам'ятаєте, минулого разу нас відправили на якусь гору, там якісь аномалії були. До речі, я одну з таких зустрічав, не пам'ятаю де. Е, тобто десь ось в цьому районі, а ось вона, знак питання. Тобто там якісь як електричні розряди в просторі, і коли ми на них наступаємо, час сповільнюється. Я думаю, буду пробігати, там я покажу. І ось що відбувається, коли ми дослідили четверту будку. Чи повинен я дослідити це дивну споруду, це дивне устаткування? Давайте досліджувати, звичайно, де ми знаходимось. До речі, не так, щоб далеко. Ну, давайте. І нас кудись телепортує. Прикольно. Центр резервації якийсь. Що нам тут потрібно робити?
Hello, human.
Hello, human. Welcome.
Welcome.
Are you worthy?
Ммм, нас вітають.
Let's find out.
Let's find out. Go to these coordinates on the big island and dig.
Yes, dig and fetch.
Come back with the treasure.
Come back with the treasure.
Be a good boy.
Such a good boy.
Угу. Тобто вони нам сказали йти по координатам, щось викопати і, напевно, прийти сюди.
Are you worthy?
Are you worthy? Let's find out.
Let's find out.
А, вони знову те саме розповідають. Добре. Я, в принципі, не проти. Що це тут таке? Як якісь підсказки, нічого не зрозуміло. Координати нам дали. Тут що ми можемо зробити? А, тут покращувати верстак. Зрозуміло. Що ще тут є? Там воно кістки нам. І тут підсказок ніяких немає. Це що таке? І у нас, до речі, чи лом забрали, чи що, теж не розумію. Тут матеріали. Це, можливо, буде теж як наша якась база. Ем... Коротше, не знаю, давайте підемо по тим координатам і по всьому цьому. Куди нас повернуть? А, на місце і повернули. Угу. Е, добре, тоді я пропоную зараз нам зайнятися, в принципі, збиранням. Блін, м'ясо дала. Обеліск. Е, три обеліски обдивитись. Купа якихось невідомих завдань. Але я думаю, ми з цим справимось. Давайте починати, в принципі, з ретрансляторів. Це буде більш-менш як е, е, така пришвидшена перемотка, тому е, я думаю, для вас це пройде досить таки швидко.
Так, друзі, невеличка вставка. Я дійшов до гробниці, і я думаю, що вам варто подивитись, та й загалом мені, що це взагалі таке. А, мені потрібно зробити, тобто, крюк, а також мотузку для того, щоб я міг цим скористатись. Давайте, можливо, ми це і зробимо. Тобто, що тут? Пам'ятка корінних жителів острова в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, артефакти, які тут знайшли. Але чомусь я не, не знаю, що це відбувається. Типу, е, тут мені показується квест, а його тут немає. Тут показується ретранслятор, правильно? М- так, і він показується десь в ось цій стороні. Можливо, я щось не так розумію, він десь знаходиться, а я його не бачу. А, на жаль, зараз ніч, я не можу поспати. Я хотів поспати, ну, щоб був день, е, типу, світло, але у мене спальний мішок не настільки прокачаний, я не можу просто-напросто е, так довго спати. Е, виходить, що на кладовищі цей ретранслятор не знаходиться. Давайте подивимось, чи є він, е, чи ми можемо зробити мотузку і крюк. Якщо ні, то, я думаю, швидка перемотка продовжиться. Ось, що воно коштує, а воно не коштує нічого, тому поїхали. Так, це гробниці якісь, ми зможемо з вами спускатись. Ну, давайте це і зробимо. У нас, до речі, всі монстри зараз відновились, то, в принципі, не критично. Тут о, тільки звичайні монстри є, ніяких особливих немає, ми їх просто пробіжимо і спускаємось до гробниці. Цікаво, що, цікаво, що нам за це дадуть, що там якісь, можливо, монстри сильні. Ось є естафета. А, ось якраз і ретранслятор. Зрозуміло, мені, коротше, сюжетно потрібно було тут е, з'явитись. Е, давайте його активуємо. Угу, залишилось три. Що нам потрібно зробити? Ну, вірогідніше за все, пройти до того саркофагу. Тобто це на реакцію. Що це таке? Коротше, не знаю, не впевнений. Але я думаю, тут буде все досить просто. Можливо, через те, що це перша сюжетна е, гробниця, нам дали ось цю сферу блакитного ока. Ми нікуди пройти не можемо, наскільки я розумію.
І нічого роздобати теж не можемо, тому нам потрібно звідси просто свалювати. Ми всю свою, своє завдання зробили. Для чого ці сфери я поки не розумію, можливо, ви напишете, ви знаєте, я в цьому впевнений. Але ми будемо продовжувати далі, і якщо нічого цікавого не буде, то зустрінемось біля воріт до місця евакуації. Якщо я побачу якусь гробницю чи щось таке, я знову увімкнусь. Тому до зустрічі. Так, ось, народи, ми знову повертаємось, і повернувся я не просто так. Ми прийшли до наступного ретранслятора, і тут ем, така невеличка штука відбулась. Справа в тому, що настав час помсти. Типу, потрібно хоча б спробувати її зробити. Я в плані того, що м- зараз ви, коротше, все самі побачите. Зараз я з цим тільки розберусь. Ось так. І наш наступний ретранслятор знаходиться під охороною дуже таки цікавого молодого. Ось і він. А, тобто це час помсти. Але вона не виходить щось у мене. Так. Ось ми його і вбили. Дивіться, навіть з першого разу, чесно вам кажу, минулого разу я досить багато часу витратив на те, я від нього здох, напевно, разів десять, я вам серйозно кажу. Це було дуже складно. А, там іще один. Ммм, зрозуміло. А якщо я по... біля багаття посижу, то вони ще всі зараз відновляться, так? А, є варіант, звичайно, це на ничку обійти. Напевно, я так і зроблю, тому що, ну, іншого разу я з ним валитись не дуже хочу. Я не впевнений, що мої скіли зросли настільки, що я їх його вивезу. Тим паче, що в мене і ножів тепер немає, тому я думаю, ми будемо з вами на ничку його і проходити. <laughs> А, в принципі, як це все і задумувалось, зараз ця зараза пройде, і ми десь там потихеньку, помаленьку будемо за ним. Наскільки я розумію, ліхтарик, той, що навколо мене, типу, світиться, то не є великою проблемою. Ось ми, в принципі, пробігли. І що це таке? А, ось і ретранслятор. Е, ця кам'яна скрижаль виглядає цікаво. Ми тільки підійшли, і щось тут... А, типу, як маленькі ем, доісторичні люди. А, легенда про стародавніх людей, населяючих острів.
It all started when the great blue tear dropped from the sky.
Все почалось з того, що з неба спустилась велика блакитна сльоза.
With great thunder, it hit Mother Earth and ripped her open.
З великим громом вона вдарила в мати землю і розірвала її.
This is how manna came to us, the bittersweet gift from the sky.
Так до нас прийшла мана, е- гірко-солодкий дар неба. І це все, так? Е- досліджуйте скрижалі міфів. п'ятдесят тисяч досвіду за це дають. Ого. М- Можливо, мана прийшла дійсно в вигляді метеорита чи щось такого. Ну, з тим ми, звичайно, розберемось. Мені треба трошки гуми, вона знадобиться, звичайно. І давайте, звичайно, активуємо ретранслятор. Ем, один, я точно знаю, що він не дуже в складному місці знаходиться. Тобто там до нього просто прийти і його активувати на фермі. Але там нова механіка з цим, з фермерством. Я туди не, не ліз, нічого не робив. Але, думаю, сподобається. Так, тут ми все активували. Е, тому знову чудеса відеомонтажу е, скоротять для вас час. Так, ну що ж, народ, нарешті я зробив, включив всі чотири ретранслятори. Ми відкриваємо з вами зону евакуації, так? Так, ворота в нас вже працюють. Якщо чесно, це було трошки муторно. Тобто, біжи туди, біжи туди. Нічого особливо цікавого. Тобто, якщо по-хорошому, то я мав би і м- спочатку того такого шкіряного, ну, м'язистого зомбі обійти. Але це те, що я захотів, так би мовити, здійснити помсту, а, то мені довело, ну, не довелося, я його захотів вбити. В принципі, можна було обійти і нічого там складного немає. Так само і інші ретранслятори. Просто купу е, зомбі, е, типу, убиваєш і все. Е, коротше, він знайшов якісь щось по типу шатла, і, але там немає палива, йому потрібні паливні якісь ячейки. Ну, нам потрібно зараз буде їх шукати. Е, це, напевно, теж побігай туди, не знаю куди. Їх мало б бути чотири. Ну, скоріш за все. Звичайно, на сто відсотків я там сказати нічого не можу. Е, погано, що я не можу двері, ну, стіни розбивати. Е, це мені в деяких випадках дуже допомогло, експертна відмичка. Ну, звичайно. Е, що тут? А тут у нас... А, ящик вон там, але є такі сітки, якщо я не помиляюсь, можу вже ламати.
Давайте ми подивимося, що тут ще може цікавого є. А ніфіга тут цікавого немає. Ось так. Е, бігав, бігав, а заради чого не зрозуміло. Добре. Пішліть по квесту. Ну, рухатись далі, поки він недалеко. Е, одразу і е, так, шукати паливні м, ячейки. Один, два, три, чотири. На різних кінцях карти. Ну ви серйозно? Не можна було це якось тут? М-м- так, зрозуміло. І що? М- мені пропонують, щоб я одразу це і шукав. А давайте чисто заради приколу подивимось, скільки воно нагороди дасть. п'ятнадцять тисяч. Ем, коротше, я зрозумів. Давайте ми з вами ось що зробимо. Поки я тут і поки не забув пос... Ні, не посидимо біля багаття, нам потрібно все підготувати. Ці вже відлітають з двох ударів. І це ще не зважаючи на те, що я не прокачав, тобто мені нещодавно відкрилась мачете. Е, можна буде за допомогою мачете валити їх. Я пропоную зараз ось це все розламати. Той один нам ніяких проблем не доставить. Е, ми відпочинемо, зараз відкриємо той ящик е, з таймером. Просто виходимо, посиділи біля багаття і швиденько, швиденько, швиденько валимо. Ось так, ось так, пробігаємо і відкрили. Три секунди у нас навіть зайві залишились. В принципі, нагороду там, ну, так собі на, на даний момент, можливо, через те, що я їх декілька повідкривав. Е, тканина та залізо, я думаю, ну, згодом ми дізнаємось, де їх дістати і що з ними робити, в принципі. А зараз, я думаю, ми з вами на цьому будемо потихеньку завершувати. Ця серія, напевно, ем, буде такою коротенькою, тому що, в принципі, мене чекає грінд. Ну, такий собі грінд. Потрібно побігти в одну сторону карти, потім в іншу, потім взагалі противоположну, і так по всій карті побігати, її розкрити, то це, напевно, я займусь поза кадром, щоб вас цим не напрягати, але я думаю, що, можливо, ще якісь місця інтересу ми зможемо вами, з вами в цій серії пройти. Тобто ось у нас є грабниця одна, а також ми підемо подивимося, що ми зможемо побудувати. Так, так буде, мені здається, краще. Ось так. Я навіть е, тут бігти, в принципі, недалеко. Це можна зробити і м- під час запису. Тобто побачимо, яке випробування чекає на нас там, і яка, звісно, винагорода. Тобто, до речі, йду і згадую, що перша моя смерть, це була саме я впав у цю прірву. Так, тут нам кісточка випала.
Попаду? Ні. Ну, зараз воно зупиниться. Напевно. О, шкіра випала. До речі, шкіра мені зараз більш потрібна, ніж кістки. Ну, то таке. Так, давайте розблокувати. Ну і спускаємось. Так, е- зламані сходинки. Угу. Угу, навіть так. Я тут нічого розбити не можу. Типу, я вмер, зрозуміло. Я просто не зрозумів перший раз суті. Е, тобто цього випробування, я так розумію, нам потрібно обережненько по одній пройти ось так. Потім по двом пройти ось так. І це на час. А, воно вже зачинилось. Тут взагалі нічого. А вони відновлюються взагалі? Ага. Тобто нам потрібно активувати цю кнопку, цю кнопку, два таймери і звалити. Ну, добре, давайте перезапуск. Давайте швиденько ось так. Щоб поменше. Ось так. Один таймер, інший таймер. І пройшли. В принципі, нічого складного. І тут теж нам дають цю сферу блакитного ока. Я так розумію, вона потім нам знадобиться. Зараз е, стосовно цього паритись взагалі не треба. Ми збираємо та й збираємо. Щоб було, як то кажуть. Ем, тоді давайте підемо е, дивитися на наш будівельний майданчик, що там можна зробити, що не можна. І, і все. Можливо, там ми зможемо металобрухт цей переплавляти в залізо чи, коротше, робити якісь виробничі будівлі для того, щоб... Так, а ну йди сюди. Я хочу з тобою поговорити. О, і ще шкіра. І ось так, в принципі, напевно, шкіра — це саме муторне, що можна е, здобувати, тому що вона падає не завжди. Ось це погано, мені не дуже вкатує.
Хоча мені зараз, в принципі, щастить. О, я навіть ножем попав. Ну, це взагалі е, шедеврально. Це у мене приступ вдачі якоїсь, тому потрібно цим користуватися і просити вас поставити лайк. Е, так, давайте йдемо. Заодно я вам і аномалію ось ту покажу. Так, ну не, не лякайся, оленяшка, я просто візьму твою шкіру і трошки м'яска і все. Зомбі захищають оленя, але... Та блін, у мене є ще один ніж, оленяшка. Лови. Молодець, зловив, все. А, тут ще одного. Оп. Та що ж косий такий? О, все нормально. Е- всі ресурси, що нам треба, ми зібрали. М-м, значить, гоним зараз на міст. На зомбарів пофіг, з них, в принципі, не падає нічого цікавого. О, все, тут е- безпечно. До речі, тут е- монстри тільки е- в, даль... ну, в дальніх частях, е- частинах острову спавняться. Ось що, яка сцена, в принципі, була. М- там він говорить, що можна було побудувати щось. А що, якщо чесно, хз. Е, так, тут я наче бачив якийсь знак, ну, типу лупу, щоб пошукати щось. М-м, давайте ми з вами відпочинемо. Складемо все, що ми здобули. Модернізація, інвентар. Спеціальні предмети. У нас є бинти, ножі, е, інструмент. Ось, ми обираємо план будівництва. І давайте візьмемо собі максимум ХП. Ті, що я робив. О, ХП, до речі, дійсно більше стало. План будівництва. Що ми? Бетонна платформа, бетонні сходинки. Давайте подивимось через а, квести. Там у мене квест якийсь був. Е, ось, будівельні платформи. Будемо за ним спостерігати, що вони взагалі від нас хочуть. Так, платформа. А я можу якось відійти. Ем...
Повернути, побудувати. О, можна до сітки прив'язатись. Але ні, я хочу, ну, десь ось тут почати будувати. Так, платформа. На собі будувати не можна, але ось так хай буде. М-м-м. І бетонні ці нам потрібні сходинки. Давайте, в принципі, я не проти, чому. Все, побудували, що далі? М-м-м. Дерев'яне вікно, стіни і тому подібне. Вони у нас відкрились, чи нам їх потрібно... Ось. Дерев'яні стіни. Ні, а, це двері, двері. Стіни. Нам потрібно, нам кажуть побудувати коробку таку, знаєте. Так, напевно, треба було цією стороною. Ем... А, у мене ліміт будівель. М-м, прикольно, прикольно. А я можу ось, наприклад, вікно побудувати в стіні. Ось так. І, а чому? Я ж нічого більше не будував. Чого воно мені каже, що більше будувати нічого не можна? Ну, добре, давайте ми з вами оберемо навик. Нам, е, навичку нам дали дванадцятий рівень. А, так. Друг тварин ні. Я <laughs> думаю, не дуже. А, ага, це те, що ми кидаємо по монстрам, буде більше шкоди. Я думаю, нам потрібні слоти для матеріалів. І у нас їх вже, ой, як багатецько, мені це подобається. Можна буде багато на своєму горбі віднести. І на цій позитивній ноті ми все ж таки з вами завершимо. Перед наступною серією я зберу ті паливні ячейки, що вони з себе представляють, подивлюсь. Якщо щось буде цікаве, я, звісно, вам це покажу. Якщо це просто прийди, забери і віднеси назад, ми опустимо ці моменти і будемо дивитися вже на щось більш-менш цікаве. Також я прошу вас не забувати ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Це допомагає та мотивує мене робити щось більше, адже ось ця біганина, якщо чесно, мене трішки напрягає в плані е, самої своєї присутності тут. Побачимо, що буде далі. Якщо це будуть мільярди ресурсів, то серії е, потрібно буде записувати довше, і мені потрібно бачити від вас якийсь фідбек. А також по технічній складовій відео був би теж вдячний за критику та поради. А на цьому в мене все. До зустрічі!